До яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі.
Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Прийміть наші віншуванки малі за великі. Жеби были сього року здорові, як цвеки.
Жеби вас біда оминала, і жаба не тисла, жеби та нова пилиця не пиняла, ну і теща не гризла.
Щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося, щоб з дітей була лиш втіха, ну і грошей хоч півміха.
Дай вам, Боже, добра много, добра много, добра всього.
Діточок, внуків діждати, виростити, оженити, ну і нас в гості запросити.
А нам, щоб жити без війни, щоб снились кольорові сни, щоб кожен українець брат, щоб рід помножився в 100 крат.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Хай вам доля усміхається.
Христос рождається!
Народився Бог на сіні в Вифлеємі днес, покотила зірка з неба у старий вертеп. Цар Йосип сіно носить, сумно зітхає, а Марія рожденного синка співає.
Ясла рожденому сяй. Ясла рожденому сяй. Три царі прийшли вклонитись Сину Божому і принесли у дарунок ризу золоту. Народився Бог на сіні, Вифлеємі днесь, покотила зірка з неба у старий вертеп.
На столі сіно, на обрусі свічка, під столом солома, а ми хочемо знати, чи є хто дома. Холодець їдять, компотик попивають, а на нас колядники вже геть забивають.
А ви газда не жартуйте, нас, колядників, почастуйте.
А що, хлопці, нам багато не треба. Що я вам скажу, наприклад, в одній родині нас частували пиріжками, пампушками, холодцем.
холодцем,
Та сихо
Було файно.
Було файно.
Ми тих людей не забуваємо. А вам, добрі люди, щастя бажаємо.
Щоб у вас був льон по коліна, щоб у вас ніколи голова не боліла, щоб у вас було конопель до стелі, щоб ви завжди були веселі.
Щоб у вас все було гостинно і поважно, і родинно, щоб родина вся сходилась, щоб любилась, не сварилась.
Бажаємо вам, господарі, врожайного літа, живіть в мирі й щасті на многії літа.
Свіча горить нас на столі різдвяним вогником, і коляда лунає скрізь, щаслива за вікном. Коли святий прийде до нас зав'язаним мішком, отак, мабуть, це Різдво. Всі діти грають у дворі веселу таку гру, як Божі ангели вони на білому снігу, і вся родина за столом, велика і мала, отак, мабуть, це Різдво. Господь радіє десь на небесах, різдвяну пісню маємо в серцях. Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти.
Так, мабуть, це Різдво, так, мабуть, це Різдво. Радімо разом ми усі у цей святковий час і колядуймо від душі, бо Бог єднає нас, і припадемо до Христа, подякуймо Йому, отак, мабуть, це Різдво. Господь радіє на небеса, різдвяну пісню маємо в серця. Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть, це Різдво, так, мабуть, це Різдво. Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть, це Різдво. Господь на небесах, різдвяну пісню маємо в серцях, бо Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть, це Різдво. Так, мабуть, це Різдво.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, в різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум. В різдвяну ніч все всім простім. Хай благодать прийде у ваш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а Діва родить для нас Христа. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Ой, слава, браття, добра новина, пречиста діва зродила сина, стайні зродила, в сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Стайні зродила, в сіні сповила, Бога, що правду полюбив. Славен ти, Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду ловиш, до тебе, царю, ми прибігаєм, Христове славимо, до тебе, царю, ми прибігаємо, Різдво Христове славимо. Твоїм великим Рождество Христе, сповняться наше бажання чисте, щоб Україна вільною стала, різдво на небі й на землі, щоб Україна вільною стала, різдво на небі й на землі.
Ми сьогодні щиро від серця співали, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяли.
Щоб вам у домі добре жилося, щоб вам у домі добре родилося.
Овес!
Гречка!
Жито!
Пшениця!
Картопля!
Капуста!
Та всяка пашниця!
Ну, <clears throat> а за ті побажання, що ми вам сказали, просимо вас, щоб ви нам коляди доброї дали.
Вареники в миску.
Калача смачного!
Ковбасу хоч на метр.
І ще щось до того.
А до того всього добра і щастя бажаємо. І всі разом скажемо:
Христос ся рождає!
Тумба, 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 ба-ба. Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Даждь Бог діждати року нового, ми ще повернем додому всього. Даждь Бог діждати року нового, ми ще повернем додому всього.
Христос ся рождає!
Веселих свят!
Круто!